Курточки сорту екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3500. Жіноча зимова куртка.
Добрий день, оптовий склад EUROMANIA.
Розмір 46.
Хочемо
Така ніжно-голуба жіноча, розмір 46. Зимова куртка, розмір
Ну так, це оптовий склад, ми продаємо флісові кофти, вага йде по 8 кг.
L.
Ціна за 8 кг 1400 гривень. Це десь понад 1400 гривень.
Ще одна зимова курточка, розмір
Це десь орієнтовно, десь до 500 гривень.
L. Така легенька осіння куртка, розмір 2XL.
Кофта
Жіноча курточка, розмір L. Така курточка, розмір L.
Ні. Любий мішочок береться на відправку і все.
Чоловіча куртка, розмір 50. Легенька курточка, розмір 2XL. Чоловіча куртка, розмір 26. Така курточка, розмір жіноча, розмір М. Ще одна жіноча курточка, розмір S. І остання жіноча куртка, розмір L. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3500.